Всім привіт, всім доброго-доброго раночку. Е, та хоча вже в мене, мабуть, і не дуже раночок, мабуть, вже годин одинадцять. А я йду до батьків. Йду до батьків, чого йду? Тому що в них завтра якраз підходить період, коли е, буде зніматися плата за тарифи. От, а ви ж знаєте всі, да, що Київстар в цьому місяці дуже попіднімали ціни на все, але вони зробили тариф для пенсіонерів, який коштує сто сорок гривень. І його не можна перевести просто так, от через додаток або через е, цей, ну, через інтернет, просто через Google. Е, треба обов'язково якби паспорт, телефони їхні і їхати в магазин Київстару, і там це все повинні зробити. Тому це в мене сьогодні <laughs> такий план. От, зараз до них прийду, там взяла кое-що, ну я ж не можу так, щоб знаєте, з пустими руками, то там взяла їм там то йогурта, то сирочка, то, то горішків. Іду до батьків, потім заберу ці телефони, поїду в центр магазин. В общем, це такими справами сьогодні займаюся. Але це треба зробити. І добре, що в мене нема нікого зараз, я не працюю, тому в мене є вільний час для цього всього. І я якраз це все зроблю. Тому що, ну, якби у мами був сто двадцять п'ять гривень, їй написали на двісті, наче. А, ні, сто сімдесят п'ять гривень. А у папи був сто п'ятдесят, то йому двісті гривень. Ну, а я їх поперевожу на цей для пенсіонерів. От, я думаю, їм там вистачить всього. Не знаю, правда, чи папі вистачить е, інтернету, бо він же дивиться ту рибалку. Рибалку, бокс. Ну, в общем, подивимося. Я вже майже дійшла. На вулиці в нас сьогодні он навіть сонечко намагається вийти якось бідний за хмарок. Е, на вулиці наче і не холодно, але сьогодні вітер. Вітер, ну і так, плюс чотири, мабуть, чотири-п'ять градусів десь, і вітер. Я вже в центрі. О, якраз зелений можна переходити. Але ж нічого я не вирішила. От сьогодні така сонячна, гарненька погода. Але, але, але.
Трошки пройдуся з вами ось по центру. Стоїть наша Проня Прокоповна. Покажу вам її ближче. От така у нас є. Ой, проти сонечка не дуже видно. А така Проня Прокопівна. Так, ну, подивилися. Йдемо далі. Тут у нас будинок молоді. Це машинка, з якої торгують євротоварами. Ну, так, сьогодні сонячно, гарно. Ну що ж, розповідаю. Ну, в нашій країні все як завжди. Е, пройшла я у відділення Київстару, і, а я ж взяла у батьків і телефони взяла, і паспорти, і коди, все, все, все як положено, все взяла. А вони кажуть, ні, тільки треба, щоб вони самі прийшли. Говорю, а як вони не можуть самі прийти? Люди, допустим, є ж не ходячі, нічого. А вони кажуть, ну тоді нотаріальна довіреність. І являє, появи-, це, виходить от такий замкнутий круг. Навіть щоб зробити довіреність, я оце тільки сиділа, ми, я була у батьках, у батьків, і сиділи, тільки балакали, що говорю, вже багато таких справ, які ви не можете вирішувати. Мені треба бігати. Треба зробити нотаріальну довіреність, що я можу вирішувати всі їхні справи. А вони кажуть, ну ладно, ще мама, але теж їй зараз після лікарні погано, вона дуже себе погано почуває, вона не може нікуди піти. Батько взагалі нікуди не ходить у нас. І от така закономірність, що навіть до того нотаріуса нема як сходити, щоб зробити довіреність. Ну, це отаке. І я нічого, звісно, не зробила. Вони навіть не хочуть ні про що говорити, ні. І все, тільки, тільки особиста присутність людини і все. Оце і так. Тому, тому нічого не зробила. На тарифи їх ці перевести не можна, тільки треба особисто. Так, а зараз хочу зайти, поки я тут недалеко, вже в центрі, і хочу зайти на наш стадіон. У нас тут є, ну, раніше був басейн. Потім він закривався на реконструкцію. І я хочу зайти, взнати, чи він взагалі працює, чи ні.
А тут у нас знаходиться центральний стадіон. Ось купол, тут у нас льодовий каток. І там був басейн. Зараз знаю, бо він у нас так давно вже був на реконструкції, на ремонті, що я навіть не знаю, чи він працює, чи він ні. Чи він відкрився, чи він не відкрився. Раніше колись тут була, тут був оцей ресторан. Ось такий прямо посередині. Гарний був ресторан, зараз стоїть продаж. О, тут льодова арена. Ну, а ми йдемо сюди. Тут оце в нас був басейн. Зараз знаємо. Так, ну що, <laughs> все взнала, нічого хорошого. Що сьогодні не мій день. Не везе мені. Басейн так і не працює. Оце сказали з двадцять першого року. Його демонтували, все, і так ніхто нічого не робить. Ну, а зараз війна ще, то взагалі ніхто нічого не робить. Тому, ну, тому що зараз на зупиночку та буду їхати до батьків. Відвезу ж їм назад телефони, документи і все. Соборний парк і вид на наш собор. Гарний такий. Сонечком підсвічується. Я вже прийшла додому, прибігла. Скільки воно годин уже? О, п'ятнадцять нуль п'ять <laughs> добралася додому. І ви знаєте, забула з вами ж зовсім поділитися. Сьогодні хоч одна хороша новина це в мене була. Крім того, що нічого, да, скрізь не вийшло, ні з тими картками батькам, ні, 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 ні басейн не працює, ще нічого. Але ж сьогодні вранці, е, вірніше, почнемо з того, що вчора ввечері я лягала спати, і в мене на каналі було чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять людей. А проснулася зранку, дивлюся, а в мене п'ятнадцять тисяч було чи вісім, чи дев'ять. А зараз там взагалі було, дивилася, там п'ятнадцять тисяч одинадцять вже людей. Так що нас вже п'ятнадцять тисяч. Що не може не радувати. Люди, ну, підписуються потрошку. Хтось відписується, хтось приписується, але ж все одно тенденція йде уверх. Так що оце в мене сьогодні така одна хороша новина. Так, а я прийшла, оце ж прибігла додому, і в мене ще зателефонувала клієнтка одна, а вона в мене була взагалі-то на завтра записана, але по, по, зателефонувала, що завтра вона не може, тому що працює, в общем, і хоче приїхати сьогодні, то не знаю, наскільки вона доїде, чи на чотири, чи на півп'ятого десь вона каже, приїду, то ще буду я працювати.
І вчора були в мене такі коментарі, що щось там не виходить замовити каву в них, щось там чи знижки не працюють. Я нічого не зрозуміла, що це воно таке, тому що я вчора перепровіряла, спеціально, наче як робила замовлення, вводила промокод свій і все, все нормально, о, повітряна тривога, і все нормально, ну, якби працювало. І на набори на оці новорічні була знижка. То не знаю, не знаю. Все нормально, все проходило. Можливо, щось десь, може, не так, десь щось якусь букву ввели, чи я не знаю. Ну, все в мене, я вчора перепровіряла, в мене все працювало. От. Ну, як хочете, ми можемо прямо, я подивлюся зараз іще по цьому, по, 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 по. Повітряна тривога, да. Подивлюся зараз по ноутбуку, давайте подивимося разом. Так, я вже знайшла, дивіться, ось моє відео, це так новорічний подарунок, тут де є посилання на інтернет-магазин. Я його нажимаю. Зараз попробуємо з вами разом, так, подивитися, замовити. Ну, не, я не буду замовляти, але ж до, до стадії замовлення зараз ми дійдемо. Так, ми виходить на, заходимо на першу сторінку. Що ми бачимо? Ще я завжди забуваю вам сказати, безкоштовна доставка від триста п'ятдесят гривень. Тут ми дивимося кава, чай та какао, новорічні пропозиції, все, що є. Ось кава. І дивимося, що нам кава в зернах. Так? Ну, давайте зараз попробуємо щось замовити, щось одне із кави, і попробуємо от той подарунковий новорічний набір, такий, як мені приходив. Кава в зернах. Ну, ось любу позицію, ось яку взяли, ось так, ось, замовити. Я навіть не дивилася, яка кава, нам без різниці, я просто хочу перевірити, чи діє моя знижка. Значить, тут нам треба вибрати, яка вага буде у вас, так, ось двісті грам, сто грам, кілограм, експресо, обсмажку. Обсмажку ви повинні собі вибрати ось тут, чи це буде еспресо, чи фільтр, от помел. Дивіться, помел треба вибрати. Ось тут є American Press, Aeropress, турка, чашка, ну, допустим, так, ось все. Пишемо «Замовити». Після цього в нас кава пішла в кошик. Далі, що ми ще подивимося, ось набори, да?
Так, дивимося набори. Ось дивіться цей набор, який прийшов мені. От він коштує шістсот п'ять гривень. Є такий, тільки трохи менший, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Замовити. Бо оці спецпропозиції, вони не, не діють. Мабуть, я навіть не знаю, я не перепровіряла. Так, замовити. Тут так само ми дивимося, обсмажку собі вибираємо, помелот вибираємо. От можна не потрібен, тоді це буде зерно. Пишемо замовити. Все ось, ну, доданий у кошик. Переходимо у кошик. Так, що ми бачимо? Ми заходимо в кошик і ось я бачу замовлення. А, тут щось у мене навіть аж два рази, да? Ну, одне ось прибрати можна. А, тут щось наклацалося. А, угу. Так, зараз підождіть. Тут ми зараз кошик почистимо. Так. Ось тут треба, дивіться, пишемо контактні дані свої. Бачите? Ось написали контактні дані. Навіть скільки б тут не було, ось у мене є тут ось ця вся кава. Так? Ось там накидано було ціла куча. І дивіться, ось внизу є ось, воно видно вам, ось, промокод. Промокод. І отут ми пишемо Life двадцять п'ять. І дивіться, отут уже у нас, ага, ми зараз так ось далі нажимаємо. І ось у мене вже прийшло, дивіться, бонусні бали, сума, яка була, допустим, да, доставка у відділення нуль, тому що безкоштовна доставка. Потім промокод Life двадцять п'ять, ось мінус двісті вісімдесят одна гривна, знижка сорок гривень, ось разом там тисяча дев'ятсот п'ятдесят чотири, бачите? Так що все тут працює. Все працює. Можливо, ви щось там десь не нажали, можливо, ви щось, щось... Оце вже, бачите, перед, перед тим, як оформити замовлення. Зразу, коли ви вбиваєте мою, мій промокод, нічого, ну, не відбувається. Аж тільки вже далі-далі, і тільки перед тим, як оформити замовлення, вже тоді все вже прийшло там і яка знижка, і все-все. Розумієте?
От, якщо ми уберемо там, менше зробимо, а вже все, вже ми не зробимо. О, тому, тому все працює, все нормально. О, все працює. Е, можливо, я ж кажу, можливо, ви не все просто прописували, або ви, може, спочатку, як там вводиш типу, промокод, я теж як перепровіряла, дивлюся, промокод ввела, нічого не відбувається. А воно вже тоді перед самим оформленням, як ви вже то пишете, там уже, да, оце все, е, що перед е, оформити замовлення, от тільки тоді воно хоп-хоп-хоп, все перерахувало і розписало, скільки знижка, скільки всього. Тому, тому оце так, тому так. Ну, от, е, то все працює, все нормально. А то мені писали, що типу, там пише і не дійсно. Пробуйте ще раз. Можливо, я ж кажу, ви щось там не, не цей, не, не, не врахували, щось не написали. Можливо, так. Тому все працює. Так, ну що, вже у мене початок восьмої, я вже відпрацювала. Пішла моя дівчинка, що в мене була одненька. І, і на сьогодні все. <laughs> Треба було ще тоді з вами попрощатися. Так що я вам показала, так, все нормально діє моя знижка по каві. Е, можливо, я ж кажу, треба, ну, вам там продивитися уважніше все, не знаю, в мене, в мене все працює. От, і, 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 і що? І все. І на сьогодні все. <clears throat> На сьогодні все. Буду з вами прощатися. Наче ще щось хотіла розказати. Ну, якщо згадаю, то буду завтра щось розповідати. От, а так на сьогодні все. З вами прощаюся. Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.